Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крови хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає зсукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, падуть на туші плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті апостолів злочинства і облуд. Василь Симоненко.